Вітаю! Ласкаво просимо на прогулянку по Криворізькому ботанічному саду. Це об'єкт природньо-заповідного фонду України загальнодержавного значення, а дендрарій визнаний національним надбанням України. Історія створення ботанічного саду пов'язана з екологічними проблемами на Криворіжжі. Зважаючи на загрозу екологічної катастрофи, що нависала над Кривбасом, у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Президія Академії наук У Р С Р виносить рішення про організацію опорного пункту Донецького ботанічного саду Академії наук У Р С Р у Криворізькому промисловому районі. Ініціатором заснування став професор Євген Миколайович Кондратюк. Перші рослини Криворізький ботанічний сад отримав у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Ці рослини зберігалися у шкільних теплицях. Коли побудували оранжереї, рослини склали основу комплексу тропічних і субтропічних рослин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Криворізький ботанічний сад став самостійною установою Національної академії наук України. В експозиціях дендропарку представлено понад шістсот сорок сім видів, сімдесят три різновидності, тридцять три форми та сто чотири деревинних рослин з різних куточків світу, що розмістились на двадцяти двох гектарах. Із країн Східної та Центральної Азії сюди переселились кінго дволопатове, горіх маньчжурський, цикоринега кущиста, бархат амурський, буделя Давидова, софора японська. З центрального Китаю у саду зростають барбарис Юліана, евкомія в'язолиста, бузок пекінський. З дендрофлори європейського континенту в саду представлені дуб черешчастий, береза повисла, клен звичайний, липа серцелиста. Протягом всього року у ботанічному саду працює оранжерея і теплиці з різноманітними рослинами, такими як орхідеї, азалії, пальми, фікуси, сукуленти, кактуси. На початку весни квітнуть понад п'ятдесят видів бузку, магнолії, сакури, маки, тюльпани, білий катран, карликові півники, весняний горицвіт. Влітку тут можна побачити чисельні сорти троянд, лілії, іриси, півонії. Восени квітнуть айстри, жоржини, дерева змінюють колір листя, а в жовтні починається неймовірний бал хризантем.
Тут можна побачити понад шістдесят видів рослин, занесених до Червоної книги України, які знаходяться під охороною Всесвітнього та Європейського червоних списків. Співробітники ботанічного саду розробили рекомендації до створення стійких до промислового забруднення квітково-декоративних композицій. Для озеленення промайданчиків, гірничо-збагачувальних комбінатів Кривбасу співробітники ботанічного саду рекомендували п'ятдесят чотири види та понад сто сортів квітково-декоративних рослин. Отже, ботанічний сад – це не тільки місце відпочинку, а й великий науковий центр, де проводять дослідження та зберігають унікальні види рослин з різних куточків нашої планети.